Друзі, вітаю! Якщо ви зараз дивитесь це відео, значить ви подолали як мінімум одну сходинку, вже опрацювали відео з дієсловом, особливими формами дієслова. Обіцяла, виконую коментар з приводу прислівника. Знову ж, не прикріплюємось до конкретної назви групи, у вас завдання були схожі, просто різні дати. Завдання з прислівника одне єдине. У вас була вказівка в Google класі, теорія міститься в презентації, плюс посібник Ткачука Тараса Павловича, плюс, звертайте увагу, в останньому слайді є домашнє завдання. Посилання, які ви бачите одразу тут, вони містилися як такі клікабельні фрази безпосередньо в презентації. Якщо у вас не вийшло перейти, можете спробувати. Ці завдання всі обов'язкові були для виконання. Безпосередньо презентація. Прислівник – остання самостійна частина мови, яку ми розглядаємо. Пригадуємо приклад 6, 3, 1, маємо 10. 10, 10 частин мови в українській літературній мові. 6 самостійних, 3 службових, одна окремо вигук. Повторюємо, пригадуємо усі самостійні частини мови. Піднімаємо пальчик, одразу розказуємо мені. Іменник, займенник, прикметник, числівник, дієслово, шостий прислівник. З прислівником знайомимось ближче. Ви вже зустрічали прислівник, коли ми розповідали з вами і розставляли акценти з теми дії прислівника. Прислівник повнозначне, незмінюване, знову ж таки, незмінюване закінчення тут немає. Частина мови виражає ознаку дії, стану чи ознаку якості або предмета, відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, з якою метою, кому, через що тощо. Увага! Є одна відомість, яку плутають всі. Питання частини мови і питання членів речення. Повторюю, наголошую, сподіваюсь, більше плутатись не будемо. Частина мови народжується в конкретному будинку. Слово може народитися в якійсь родині. Його родина – це безпосередньо частина мови. Назви частин мови ви знаєте. Потім слово підростає, достатньо самостійно, щоб піти уже в речення. Приходить в речення, це другий будинок, в реченні виконує роботу. Не плутайте, будь ласка, питання. Частин мови є аж 10. Членів речення набагато менше. Є головні члени речення, підмет, присудок, є другорядні члени речення, означення хвилькою підкреслювала, Пунктир додаток і штрих-пунктир – це у вас обставина. Обставина відповідає на такі самі питання, як прислівник, але обставина – це роль, яку виконує в реченні слово або ж якесь словосполучення. Інша справа – конкретне слово, яке повинно відповідати на питання як, де, коли, куди, звідки, з якою метою, кому, через що. Наступні слайди – це теоретичний матеріал. Прислівники в реченні пов'язують, яку роль можуть виконувати перед вами обставина, обставина, різні види обставина дії, обставина міри ступеня і роль означення. Неузгоджене, тому що прислівник не в змозі, як незмінювана частина мови, повторити жодну з граматичних категорій пояснювального слова. Карлос вибрав шлях направо. Карлос вибрав що? Шлях, шлях який? Направо. Ви ставите питання не куди, а який. А ви ж коли їдете, наприклад, мандруєте. Чекаю потяг Вінниця-Львів. Вас не почули, перепитують. Який потяг? Ви відповідаєте Вінниця-Львів. То в звичайному житті на питання, яке ви можете відповісти? Вінниця-Львів. А чомусь в конкретному реченні ви хочете ставити питання як, коли, куди, звідки. Кожного разу вдумуйтесь, прошу. І ще одна нетипова, але зустрічається роль присудка в односкладному реченні. У вас приклади тихо, пустельно, мов на краю світу. Присудок не завжди виражає конкретну дію, може виражати стан, як є на даний момент. Є тихо і пустельно. Тому тихо-пустельно – це прислівники, як тихо, як пустельно, вони не змінювані, закінчення в них немає, але виконують роль присудка. Розряди навмисно не скрізь вам прописувала, два основних означальні обставини і, відповідно, їхні підрозряди, можна так сказати. Деталі, всі приклади можете знайти на 94-й сторінці посібника Ткачука. Інша класифікація – це так, для розширення кругозору. В принципі, дублюю попередній матеріал. Ступені порівняння прислівників. Тема для вас не нова. Ви вже вивчали ступені порівняння, але прикметників. Увага, прошу вас не плутати. Прикметник в середньому роді з прислівником. Наприклад, найкраще. Це найкраще свято. Свято яке найкраще? Найкраще буде прикметником. Для мене Візьмемо інше слово, не найкраще, візьмемо краще. Це було краще свято, свято яке краще буде означенням. Для мене так буде краще, для мене буде так, як краще. Питання як, значить перед нами прислівник. Вищий, найвищий ступені порівняння. Пригадуємо прикметник, робимо точнісінько так само. Вищого проста складена форма. Складені форми пам'ятайте з допомогою допоміжного слова. Тут використовуємо лише більш. Проста форма, додаємо суфікси ш і ш, тонко, тонше, повільно, повільніше, тонше. Зверніть, будь ласка, увагу, вам дуже хочеться там додати, вписати м'який знак, не робіть таку помилку, ви пам'ятаєте, м'який знак перед шиплячим не пишеться. Від різних коренів це такі суплетивні форми, коли початкова форма звучить одним словом, далі іншим. Гарно, краще, багато більше. Хороше, теж може зустрічатися як варіант прислівника, краще буде вищим ступенем. І складена форма більш тонко, більш повільно. Найвищий ступінь порівняння твориться з допомогою вже префікса най, складна форма, подвійний префікс може бути, що як до форми найвище, наприклад, і що як, обидва додаються, що як найвище. Складена форма найбільш, високо, глибоко. Звертайте увагу, в складеній формі ви додаєте слово більш-менш до початкової форми, як прикметника, так і прислівника. Не забувайте про чергування. Інколи вони відбуваються, найтиповіше вже зафіксовані у вас на слайді. Г, Ж, З, якщо додаєте суфікс «ш», відбуваються історичні фонетичні зміни, і ви зустрічаєте вже букву сполуку Ж, Ч, дорогий, дорожчий. Не дай божечку, ніколи в житті не малюйте оту букву з хвостиком ща. Дорожчий, дужий, дужчий, вузький, вужчий, високий, вищий, красний в значенні красивий, кращий. Перед вами були щойно прикметники. Як ми від них утворимо прислівники? Дорогий, як дорого, дужий, як дуже, вузький, як вузько, високо, красно. Відповідно, буде дорожче, дужче, вужче, вище, краще. Думаю, тут ніяких питань, ніяких помилок не виникатиме. Прохання. Перше завдання, яке необхідно було виконати в зошиті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 слів перед вами, ви утворюєте ступені порівняння. Вищий на вищий з формами.
Близько. Давайте за аналогією попередній слайд не буду повторювати. Проста форма. У нас суфікс додаємо, складена форма, додаємо допоміжне слово. Близький, перепрошую, близько, як ближче, більш, близько. Складена форма. Близько, найближче, що найближче, як найближче, що як найближче. І складена найбільш близько. Так само робимо з рештою. Випиши лише прислівники, утвори ступені порівняння, якщо це можливо, визнач синтаксичну роль. Якщо ви клікнете, перейдете за посиланням на learningapps чи learningapps, точно не знаю, тому одразу перепрошую. Перед вами текст, ви можете клікати на слово, яке вважаєте прислівником, і потім перевіряти галочкою. Не будемо виконувати все. Я люблю прогулянки по зимовому лісу. Я люблю що прогулянки, прогулянки де по зимовому лісу. Питання де? Але не плутайтесь, будь ласка, тут питання де в реченні безпосередньо, але не до слова. По зимовому лісу, по прийменник, зимовому, зимовий який, прикметник, ліс, іменник. Щоб визначити частину мови, ставити у початкову форму слова. Сподіваюсь, по лісу ви не будете виділяти прислівником. Все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. Все є біле. Тут 100% біле виконує роль присудка або прикметник стоїть після означуваного слова. Сподіваюсь, ви це пам'ятаєте. Де все біле? Навкруги. О, а тут якраз таки незмінюване слово. Ніяк не можу ним покрутити. Щоб змінити. Значить, переді мною прислівник. Вкрите пухнастим м'яким снігом. Особлива форма дієслова. Зверніть увагу на слово «вкрите». Далі небо чисте блакитне. Не бачу. На сонці сніг блищить, переливається як яскраво і грає всіма барвами веселки. Не бачу більше, ялинки стоять урочисто вбрані у самоцвіти і перли. Стоять, як урочисто. Поки зупиняюся, я визначила правильно, але підказують, треба знайти ще 11 слів. Шукаєте. У нас було прохання підкреслити обов'язково, яку роль в реченні виконує. Все навкруги біле, де навкруги роль обставини. Яскраво переливається як роль обставини. Якщо в попередньому випадку була обставина місця, тут обставина способу дії. Як урочисто, теж спосіб дії. Від слова яскраво, від слова урочисто можете утворити ступені порівняння. Від слова навкруги. З цим завданням, думаю, зрозуміло.
Наступна важлива заувага – це правопис прислівників. Наскільки змогла, узагальнила матеріал, послуговувалася підручниками і Тараса Павловича, і Анни Крамер, ви підписані на її сторінку в інстаграмі, 100% ЗНО, он забулась, які там в неї циферки. Дивитеся, запам'ятовуєте, є невелика кількість слів, в яких є дві літери Н. Зрання спросоння, навмання по підвіконню, по підтинню. Я навмисно їх згрупувала в такому порядку, ви можете собі складати знову ж таки будь-яку мнемонічну розповідь. Зрання спросоння, навмання дістала ручку вікна і побачила, як по підвіконню гуляє синичка, а по підтинню пробігає котик. Будь-яку розповідь, яку складаєте, все класно. Як ви перевіряєте, одна літера чи дві літери Н? Всі прислівники утворюють від якогось прикметника. Скільки літер Н в прикметнику, стільки буде в прислівнику. Шалений одна, шалено одна. Старанний дві, старанно теж дві. Далі основні три групи складних прислівників з темою написання складних слів ви частково знайомилися минулого року, але зараз ми все одно поглиблюємо. У вас є лише самі зауваги, самі правила. Приклади шукайте, будь ласка, в підручнику Тараса Павловича. Зіграли в нічию, у нічию душу не зазирнути. Прошу постійно вдумуватися в кожне слово. Зіграли як в нічию? Одне слово. Значить, прислівник у нічию душу не зазирнути, не зазирнути куди? У душу, душу яку? Нічию. Ви ставите питання конкретно до слова нічию, яку. Це не питання прислівника, це питання прикметникове, але нічия, ми знаємо з вами, це займенник. Пишемо окремо. Ви бачите, в таких рамках виведено слова, які краще запам'ятати. Приклади просила вас прописати. Вони є в посібнику Тараса Павловича. Через два дефіси. Далі, як ви можете перевірити себе? За посиланням переходимо. Знову ж таки, сайт, з яким ми знайомились, промова in.ua, коротко теоретичний матеріал. Написання теж згруповані слова. Прошу вас, читайте. Зверніть увагу на слово мимохідь. Мимохідь в значенні ви мимо десь проходили. Повз. Мимохідь – це не хотячи, не бажаючи. Всього-навсього одна єдина буква Д, Т, а значення абсолютно різні.
Запам'ятайте слова виділені. Прошу і вас тут просять відрізняти прислівники з префіксами, пишуться разом, і сполучені іменники з прийменниками, які пишуться окремо. Той випадок, коли вдумуєтесь в кожне слово. Звернути в бік, звернути куди в бік, ударити в бік, ударити в частину тіла. Тут у вас не прислівник. Звернути в бік, звернути куди – питання прислівника. Ударити в що, в бік, що – питання іменника. Інший приклад, як ви перевіряєте написання. Спробуйте вставити прикметник між прийменником та іменником. Збиратися докупи, збиратися як докупи, збиратися до гарної купи. Тут прикметники ми ніяк не можемо вставити, словосполучення втрачає своє значення. Додати до купи паперів, додати до великої купи паперів. О, тут уже звучить якось логічно. Для закріплення. Я просила виконати вправу 1. Як ви її виконуєте? Просто перетягуєте слова. В міру сполучення прийменника з іменником, а ми десь писали, що це обов'язково разом. В нічию, як в нічию, окремо це слово може бути прислівником. Віч-навіч було винятком через два дефіси. В шестеро. Шестеро збірний числівник, якщо я не помиляюсь, пишемо окремо. Щодня, 100% разом, день у день, обіцяли писати окремо. І так далі ви виконуєте завдання, поки можемо перевірити. Неправильно. В міру перетягуємо в шестеро, перетягуємо, перевіряємо. От тепер все правильно. Точно так само ви перевіряєте себе. Зробили помилку, не біда, виправили, одразу запам'ятали. Це не всі слова, перетягуєте всі. Додатково, якщо маєте бажання, тиснете, проходите тест. Оберіть рядок, в якому всі прислівники пишуться разом. Чим дужче духу сяк так. Слова синонімічні пишемо через дефіс. Тікаємо. На четверо. На швидку, по-братськи. О, по-братськи точно через дефіс. Префікс по і суфікс. Плече в плече, поночі, вранці. Плече в плече напишемо окремо, не підходить. Спідлива з пересердя поодинці. Це, здається, наш варіант. Перевіряємо. Далі оберіть рядок, в якому всі прислівники будуть писатися окремо.
Шукаємо окремо. Навпочіпки, по-третє. По-третє, 100% через дефіс. По жіночому 100% через дефіс. В цілому подвоє, без жалю. Здається, тут окремо. Дивимося останній варіант. По-моєму, точно через дефіс. Обираємо, гуляємо далі. Оберіть рядок, в якому ці прислівники будуть писатися через дефіс. По-друге, з роду віку, по-турецьки, я думаю, це цей варіант. Час від часу окремо, без спину, окремо, вдалині, окремо. Оберіть речення, в якому прислівник пишеться разом. Багато справ з ранку й до вечора. Від до. Це іменники. Згори було видно навколишні села. З високої гори, з гори Говерли. Подумаємо поки. Андрій ліг на бік, на бік це частина тіла. Не підходить на що. Ми на силу виконали це завдання. Ми що зробили? Виконали. Виконали як на силу? Як це питання прислівника? Ну, значить, гора тут була Говерла. Перевіряємо. Якщо ми просто проклацуємо далі, далі. О, такі є цікаві завдання. Спосіб дії на швидку руч. Напевно, це спосіб дії. Трохи як, наскільки, це міра і ступень. З надвору звідки, це місце, торік, це час. І як з опалу, не хочу нікуди ставитись, але це теж спосіб дії. Далі і завершуємо тест. Нам пишуть 5 з 7. Ми виконали не всі тести, можемо почати заново, можемо переглянути. Правильно ми виконали завдання чи неправильно? Повертаємося. Друга вправа, яку я просила теж вас виконати. Тестові завдання. Читайте питання, обирайте відповідь, переходьте до наступного. Вкажіть рядок, в якому всі слова прислівники. Голосно ліворуч, день у день, безумовно. Здається, вони тут є. Дивимось на другий рядочок. Працюючи, виганяється дієприслівник. Викрикуючи, знову дієприслівник. Думаючи, дієприслівник. Обираємо перший варіант. Одразу нам аплодують, все правильно. Прислівники, від яких не можна утворити ступені порівняння вжиті в рядку. Чітко, чіткіше можна, гарно, краще можна, наспіх, наспіхіше не буває, дорого дорожче буває. Ось наша відповідь. Знайшли. Вкажіть рядок словосполучень із прислівниками способу дії. Способу дії прислівник відповідає на питання як, яким способом. Зеленіє як, буйно, працював наперекір, як всупереч долає щось, це допусту обставини. Дуже гарячий.
Дуже частка, гарячий взагалі прикметник. Глянув як спантеличено, жив як самотньо, виконував як неохайно. Здається, це наш варіант, перевіряємо. Стиснув як легенько, рухався як енергійно, борщ, який по-полтавськи. Інше питання не підходить. Приїхав несподівано, приїхав як несподівано, сиділи допізна, тут уже час. Ми зупинялися на спантеличено, самотньо, неохайно. Перевіряємо себе. І так виконуєте всі 12 завдань. Домашнє доведіть, утворивши відповідні словосполучення, що форми слів добре, вище, дорожче можуть бути і прикметниками, і прислівниками. Схоже речення з краще я вам уже наводила. Поясніть фразеологізми синонімічними прислівниками. За тридев'ять земель означає далеко. Точно так само прошу пояснити решту. Завдань небагато, думаю, ви з ними впораєтесь. І останнє, на що просила звернути увагу, знову сайт ЗНО освіта.ua. Завдання. Це у нас морфологія частини мови, прислівник. Завдань 38. Перевіряєте себе і одразу пригадуєте всі частини мови. Окремо в тексті треба писати слова. Якби шукаємо, якби хотілося запримітити, звідки вона зірвалася і куди могла. Тут не якби умова, а якби умовний спосіб хотілося. Якби, пишемо окремо, дивимося про те. Проте ні, не спалахнуло, проте буде сполучником заперечним. Добре. Котра зірка зірвалася, полетіла донизу. Полетіла куди? Донизу. Донизу буде прислівником, напишемо разом. І останнє завдання, що миті 100% пишемо разом. Рухаємось далі. Можемо натиснути «Відповісти». Обираємо якісь десяте, хай це буде завдання. Знову з реченнями, знову написання. Так, не дуже добре. Прочитайте текст, прислівник виділено в словосполученні з тексту. Польовими доріжками часом кукурікують, навантажені хлібом, червоною калиною. Шукаємо, вдумуємося. У моїй батьківщині на світанні колишуться польовими доріжками, навантажені хлібом вози.
А, в нас є виділені ось польовими доріжками колишуться. Колишуться як доріжками, якими польовими. Обираємо варіант А. Тут курсив не дуже помітно. Ось курсив і ось це речення перше. Беремо 20. Знову просять текст прочитати. В тексті окремо треба написати. А хіба тут варто думати, не з дієсловами пишемо окремо? Не знає. Ну і оскільки я поки не зареєстрована, можемо натискати «Продовжити». І що ми отримаємо? А, у мене немає преміум аккаунту, я не можу перевірити, тому прошу вас уважно дивитися. Угу. Завдання в мене виділені зеленим. Значить, я на них відповіла правильно. Ось ви бачите. Все нормально, все зелененьке. Тут завдання всі пропущені, пропущені, правильна відповідь. Можу побачити аналіз. Ось теж обрано правильну відповідь. Не лінуйтесь, будь ласочка, готуйтесь. Успіхів вам на тестуванні нашому і безпосередньо на ЗНО. Чекайте нових коментарів і завдання в колабораторі. До зустрічі в прямому ефірі.